Ротор, як завжди, затертий об статор. Ось такі люфти. Таких люфтів не має бути. В ротора що? Злизало черв'як. Черв'як на трошки щось залили, трошки не залили, ну ніякої броні немає. Ось такий ротор. Також зверніть увагу, ізоляційної шайби тут нема і не. І як бачите, я приблизив ось це таке маслянисте п'ятно з тим, зі сміттям, з пилюкою, за чого виходила змазка сюди. І дивимося на шестерню, шестерня також підлизана. Є від того ротора, тобто шестерню треба міняти. Майже тисячу сімсот гривень. Ну, дійсно, ціни дуже-дуже космічні на запчастини до metabo. Ротор йде на смітник зі статором і ремонту не підлягає. Вітаю всіх на моєму каналі і моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось такий перфоратор від торгової марки metabo, модель K H E двадцять чотири. А принесли його в ремонт з тою причиною, що він якби, ну, працює. Зараз включимо. Як чуємо, двигун працює, ротор крутиться, а механіка стоїть на місці. Тобто зараз ми розберемо, подивимося, в чому причина поломки. Як ми вже знаємо, metabo в перфораторах слабеньке, тобто ця торгова марка не випускає хороших перфораторів. Всі майстри вже давно відмовилися від тих перфораторів metabo. По-перше, вони ненадійні, по-друге, дорогі, і по-третє, дорогі в обслуговуванні, тобто запчастини до них дуже дорогі. І зараз я вам розберу і все по полочкам розіб'ю. Дивіться, розібрав, і що ми бачимо? Як бачимо, ротор, як завжди, затертий об статор. Статор, да? Зараз вам показую. З одної сторони, як дуже файно затертий, і з другої сторони також внизу там добре затертий. Тобто, а чому затертий? Бо ось такі люфти, таких люфтів не має бути. Тобто, бо тут немає прижимної ось цієї пластини, яка би фіксувала підшипник до корпуса. Отак воно заходить і при роботі отак вона болтається. Тобто, то, що вони забронювали отут, е, зробили такий бандаж, то ще нічого не говорить, що ротор довго витримує. Як бачимо, в ротора що? Злизало черв'як. Черв'як на якорі йде п'ятизубий. Як я вже говорив, якщо б стояв би шести-семизубий, такого би не сталося і нагрузка би краще розподілялася. Дивимося далі по роторі. Тут вони поставили бандаж, а тут трошки щось залили, трошки не залили, ну ніякої броні немає. Ось такий ротор в цьому перфораторі. Також зверніть увагу, ізоляційної шайби тут нема і не було. Підшипники ледве крутяться. Коротше, стоять підшипники тут дешеві. Підшипник стоїть два шістсот двадцять шість, тобто дуже маленький підшипник, ну, для такого перфоратора. Також багато людей пише в коментарях, що е, статора в них розбовтуються, ну, відкручуються чи роз... дуже великий йде шафт. Ну, я як звернув більше увагу, що в тому перфораторі, що я розбирав, там взагалі були гвинти закороткі. І оцей люфт це всіх, всіх перфораторах. Що в цьому, що в нових, коротше, всіх. І дивіться, як ротора йдуть які затерті. Ось от така ситуація з цим перфоратором. Далі, що кидається в очі, дивіться, змазка, змазка з пилюкою, з тим всім налипло, тобто через це і через отакі, як хтось там казав, теплові зазори, сюди виходить мастило. І мастило що робить? От набиває такий бруд, якщо далі піде, піде на крильчатку, його буде розбризгувати, може попасти в двигун. Такого не має бути. Взагалі не має такого бути. І як бачите, я приблизив ось це таке маслянисте п'ятно з тим, зі сміттям, з пилюкою, з чого виходила змазка сюди. І дивимося на шестерню, шестерня також підлизана. А такого могло не статися, якщо б спрацювала аварійна муфта. Тут є аварійна муфта, яка е, відчуває, що нагрузка йде сильно, ну в кожному перфораторі має бути, якщо йде сильна нагрузка, вона має спрацьовувати і проскакувати. Тобто вона тут не спрацювала і відчув нагрузку ось цей черв'як ротора, який стерся. Дивіться, що саме цікаво, є ще в мене в майстерні перфоратор Дніпро, яким також працювали, і також він не новий, як бачимо, да? Його зовнішній вигляд теж такий спрацьований. Зараз ми розберемо і подивимося, як там ротор фіксується до корпуса. Як ми знаємо, це є е, копія Bosch два двадцять шість, тобто вони цю технологію звідти взяли, це, як ми говоримо всі, вдала модель. І ми зараз як подивимося, як вдала модель робить, навіть, скажімо, не в таких брендах, як Bosch, а просто в копіях Bosch. Розкрутив, тепер добираємося до того ротора. Так, дивіться, і що ми бачимо? А ми бачимо, що ніяких потертостей, затертостей немає. Тому що перфоратор стоїть і має ось таку пластину, яка фіксується до корпуса разом з підшипником. Тобто, навіть ось такі дешеві перфоратори, ну, відносно від metabo, мають ось таку технологію. А metabo такого немає. Тому я довожу, показую і показую факти. Я просто язиком не балаболю, я показую вам факти, як воно є. Бо дехто пише, що ти metabo топиш, не топиш. Та воно само себе топить. Бачите, як воно зроблено, що ви зрівняєте ротор від Дніпра, ви зрівняєте ротор від metabo. Дивіться, який він затертий. Тобто, ось що рішає оця прижимна пластина, по-перше, не дає люфтів, є ізоляційна шайба, тобто тут такого немає. І не треба ніякої тут бандажа броні, як цей ротор сам себе, він, скажімо так, ну, з'їсть. От і все. Бачите, як тут все файно зроблено, гвинти відкрутив і ротор Можна витягнути. Бачимо, ось така ситуація. Ніяке масло нікуди не вийшло, не витекло. Стоїть підшипник. Підшипник навіть має ось такий захист, від, щоб не від потрапляння змазки в підшипник і подалі на ротор. І ось така прижимна пластина, яка ось вирішує багато чого. А чомусь metabo за сім тисяч такого немає. Тобто перфоратор Дніпро за дві тисячі там з копійками обганяє перфоратор metabo. Ну, якось так виходить. Добрався до механіки, а тепер дивимося далі. Ось ця шестерня, зараз я вам приближу, вона також є підлизана. Ось так, бачите, є в неї вже оці края трохи злизані. Тобто, якщо ставити новий ротор оригінальний, то цю шестерню бажано також поміняти. А тепер, чому я говорив, що вони дорогі в обслуговуванні і дорогі в ремонті, тепер я вам скажу по цінах. Ротор ось такий йде, тисяча п'ятсот гривень коштує. Тобто шестерні окремо, там навіть замінників немає. Оригінал ви не купите, продається ось цим вузлом повністю. Так само тисяча п'ятсот гривень, це вже три тисячі гривень. Ротор йде без підшипників. Тобто ще хороші підшипники, ще як мінімум двісті гривень. Робота, і набігає воно в районі чотирьох тисяч. Тобто, якщо новий коштує сім, а ремонт буде коштувати чотири тисячі. Тобто, ну, як ви розумієте, дуже-дуже дорого обслуговувані і запчастини в них дуже дорогі. А тепер, щоб не бути балаболом, я вам знайшов на сайті ціни і показую. Оптова ціна якоря перфоратора metabo тисяча п'ятсот дев'яносто вісім, а роздрібна тисяча шістсот сімдесят шість. Це майже тисяча сімсот гривень. Ну, дійсно, ціни дуже-дуже космічні на запчастини до metabo. І зверніть увагу, що якір йде без підшипників. Ось, до прикладу, ротор від перфоратора Makita двадцять чотири сімдесят. Ціна його тисяча сто гривень. Дивіться, черв'як ротора шестизубий, який йде потужний, йде два підшипника і ізоляційна шайба, все йде в комплекті. Це ще раз підтверджує, що перфоратори metabo не є надійними, і я показую вам факти, і показую е, факти по цінам, що ремонтувати їх також дуже дорого, бо дуже дорогі запчастини до них. І як ми бачимо, оцей металевий корпус, ну, ну він нічого не рішає, тут він не до чого, якщо не витримує ось цей ротор, який заходить, оцей, скажімо, такий промщит, і є такі люфти, що Ротор починає затирати. Тобто ротор йде на смітник зі статором і ремонту не підлягає. Також оцей слабий черв'як. І я як майстер не рекомендую перфоратори metabo. Як бачимо, вони дуже слабкі. Ось е, оцими роторами, посадочними місцями і своїми дешевими підшипниками. Надалі, як буде з'являтися інструмент metabo в мене в майстерні, обов'язково вам буду показувати, розбирати, будемо дивитися, які в нього плюси, які мінуси. Ну і по традиції, всім хороших ремонтів!